Привіт, мене звати Сергій. Я займаюсь, займаюсь три де моделюванням в софті SolidWorks. Зараз в мене встановлений SolidWorks двадцять п'ятого року. І також веду свою сторінку в Тіктоці та Ютубі. Наступне відео хочу з вами розібрати таке навчальне відео, таку серіаду для моделювання даного столика. Вчора до мене звернувся мій товариш, він же мій підписник, і запитав, таку поставив задачу, як ти компонував даний, даний стіл, саме нижні частини є опори, щоб вони складувались. Це збірка, яка складається ось з деталювання. З лівої частини це у мене дерево побудови, і вона побудована за допомогою взаємозв'язків. Тобто ми бачимо, що є стільниця, ось вона зверху, і також знизу складні опори, котрі можна, до прикладу, зараз скласти. Є, до прикладу, одна, одне плече, друге складне, ось цей хамутик, його можна двинути взаємозв'язком. І далі це все діло складається всередину. Ось так, давайте трошки віддалю, щоб було краще видно. Ось так воно складається. Так, бачимо, да? Є. Знов таки, знімаємо хамут упорний, який утримує, фіксує дане положення нашого складного рычагу. І складуємо нашу опору до стільниці. Ось так вона складається, це все діло. І ось так воно виглядає в складеному стані. Детально розберемо побудову, побудову даного, даного стільця в збірці, як деталювання, так і зробимо ескіз, як я це все діло розплановував. Отже, підписуємось на канал, ставимо вподобайки і слідкуємо. Кому цікаво, також маю ще пропозицію, як навчальна відеотека уроків з три де моделювання в софті SolidWorks. От, до прикладу, це сторіночка практичне заняття. Давайте його розкрию на головну. Так, галерея. Вас спочатку в даній відеотеці зустрічає галерея, де я закидаю своє моделювання, як те, що можна робити в даному SolidWorks, те, що я роблю на даному етапі більше так, чим займаюся. Займаюся, до прикладу, як розробкою, моделюванням, правкою ес те ел, до прикладу, ось даний робота зі сканом по поверхнями моделював і так далі. Ось також моделювання за ескізами.
розробки, так далі, на різну тематику, різними методами. Добре, далі головна сторінка, де вас зустрічає безпосередньо там номенклатура, назвемо його так, що наповнено, чим наповнена дана відеотека. В пропозиції при запиті до мене, якщо вам потрібна дана відеотека, це комерційний матеріал. Я надам вам всі інформативні так, маячки, які дадуть вам можливість познайомитися з наповненням даної відеотеки в розділи, також часу і кількість відео в тому чи іншому розділі. Сама відеотека ділиться на блоки. Це блок підготовки, де можна знайомитися з залізом, з софтом, також, до прикладу, що там, до прикладу. От перше знайомство, також ось відео із SolidWorks, і ми отримаємо так, моделювання проти художнього, до прикладу, відео можна подивитись, чим відрізняється параметричне моделювання в, парам-, в параметричному каді SolidWorks від сіткового художнього моделювання. Я саме займаюся параметричним моделюванням, а не художнім. На це також зверніть увагу. І, і, і бачимо, що блок, блок для початківців та пришвидшення роботи, де є інтерфейс знайомлення з інтерфейсом, розділ ескіз, справочна геометрія, елементи, криві, кріплення, поверхні, збірка, гарячі клавіші, до прикладу, можна перейти і роздивитися, що тут є наповнення. І також все це діло завершується, повернусь через практичним додатком для даного розділу, де ви можете також пройти уроки на ту чи іншу, поступово збільшуючи свої навики, свій досвід, використовуючи команди SolidWorks, до прикладу, команди ескізу при побудові твердого тіла, потім елементи, справочна геометрія, елементи, де ви команду за командою можете ознайомитись той чи інший, притом швидко ось його таймінг даного відео для інформативного розгляду надав, також візуально супроводив це все піктограмками, ось дана кнопочки даних всіх команд, які входять до структури елементи даного софту. І так далі. Добре, повернуся до моєї компоновочки. Ага, ось компоновочка. Це я вчора займався безпосередньо із своїм товаришем, який замовив практичне заняття, і ми десь понад годинку займалися даним роз'ясненням компоновочки. Також ще було інше питання про, про масиви. На цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал і слідкуємо безпосередньо за даною тематикою, за тематикою даного блоку серіади даного відео.
Угу.